Терапевтичний індекс – це показник безпеки лікарського засобу. Він показує, наскільки великий проміжок між лікувальною та токсичною дозою. Іншими словами, як швидко можна отримати побічні реакції або взагалі отруєння внаслідок застосування того чи іншого препарату. Якщо терапевтичний індекс великий, препарат відносно безпечний. І щоб отримати отруєння внаслідок його застосування, необхідно у десятки разів перевищити лікувальну дозу. Якщо ж терапевтичний індекс малий, препарат небезпечний. І навіть невелике передозування може призвести до важкої інтоксикації або загибелі. Це така собі міра безпеки препарату. Чим він вищий, тим спокійніше можна застосовувати ліки. Чому я про це кажу? Дешеві та дорогі ліки мають різний цей індекс. У наступному відео поговоримо про один з таких препаратів. Ну і дайте знати, якщо ця інформація не цікава або надто складна. Буду намагатись більше спрощувати.